Швидко розкажу про рок-музику вісімдесятих, а саме про цікаву пісню Welcome Home від гурту Metallica. На мою думку, ця пісня цікава одразу по кільком причинам. По-перше, тому що на ній можна так от явно побачити, як різні види мистецтва переплітаються і впливають один на одного. Тому що спочатку, на початку легендарних шістдесятих років, американський письменник Кен Кізі публікує свій видатний роман «Політ над гніздом зозулі». Потім, у сімдесятих роках, режисер Мілош Форман знімає одноіменний фільм «Політ над гніздом зозулі», і, на мою думку, це один із таких досить рідкісних випадків, коли екранізація хорошого роману, от сама ця екранізація, вона теж хороша, бо мені здається, що взагалі, на жаль, таке буває не так, щоб аж дуже часто. І потім у вісімдесятих роках музиканти гурту Metallica надихаються цим фільмом на створення своєї чудової пісні Welcome Home. Тобто спочатку виходить класний роман, потім класний фільм і потім класна пісня. Ось так от мистецтво переплітається. І ще хочу сказати кілька слів про режисера фільму Мілоша Формана. Взагалі свої перші фільми він знімав у Чехословаччині, а потім йому вдалося емігрувати у Штати, де от він зняв «Політ над гніздом зозулі». Цей фільм отримав п'ять Оскарів і взагалі зараз рахується такою класикою кінематографу. І також там у Штатах він зняв і інші свої такі от класні фільми. І я отак от подумав, от просто уявити, а якби він залишився у тодішній Чехословаччині, навряд чи йому би давали от такі от дуже великі бюджети на фільми. І так само от тоді існував контроль над мистецтвом. І е, я отак от думаю, що це от показує, як взаємопов'язана географія і мистецтво. Далі буде.